Опублікував величезний матеріал у вигляді стенограми. Ну, як НАБУ вони не робили, не змонтували відео, не зробили субтитри, але от вони опублікували, опублікували дві частини великої розшифровки записів, на яких фігурують нібито Віткофф, ушаков, який є помічником Путіна, і російський посланець Кирил Дмитрієв. Вони обговорюють саме оцей план двадцяти восьми пунктів, обговорюють вони його довго. Очевидно, це у вигляді телефонних дзвінків, судячи з розшифровок. Вони величезні, я вам зачитувати не буду, лише просто коротку історію. чотирнадцятого жовтня, заявляє Bloomberg, відбулася одна з цих розмов. Під час бесіди Віткофф запропонував оформити для України аналог плану з двадцяти пунктів, який США використовували для Гази. Також він порадив, щоб Путін провів розмову з Трампом до того, як до Білого дому прибуде Зеленський. Крім того, Віткофф порадив, щоб глава Кремля привітав Трампа з мирною угодою Гази, додавши, що РФ вважає президента США, поважає президента США як людину, яка бореться за мир. Ну, там величезна переписка, я, ну, це, це просто нудятина двох бариг, трьох бариг. Я її всю вичитав в двох частинах, я вам це переказувати не буду. Це, це жахлива історія. Давайте краще подивимося Дональда Трампа, який е, в літаку. Саме те відео, на яке я зранку матюкався Влад, але воно вже тут дубльоване. Дякуємо останньому капіталісту. Е, про цей злив Блумберг. Е, казав, що не чув, але прокоментував.
Аудіозапис, який є у Bloomberg, де Віткофф навчає росіян, як вам сподобатися.
Що я, я цього не чув. Ні, але я, це ж стандартна річ, знаєте, бо він має це продати Україні, він має продати Україну Росії. Це те, що, це те, що робить посередник.
Ти маєш сказати, дивись, вони цього хочуть. Ти маєш їх переконати цим. Знаєш, це дуже стандартна форма переговорів. Я цього не чув, але чув, що це стандартні переговори. І я б уявив, що він каже те саме Україні, бо кожна сторона має йти на поступки. Але...
Тебе не турбує його проросійськість?
Ні, я думаю, дивіться, ця війна може тривати роками, а Росія має набагато більше людей і набагато більше солдатів. Алло?
Тож, я вважаю, якщо Україна укладе угоду, це добре, відверто кажучи, це чудово для обох, але Україна має, знаєте, значно менше населення, і вони втратили багато людей, Росія втратила багато людей, але Росія має набагато більший резерв.
Президент.
О, як бачите, mm. Дональд Трамп повернувся до е, Росія має більше резерв. Оце все, що він, а, значить, накидає.
Тепер ми поговоримо про реакцію, а потім, значить, з вами обговоримо, в принципі, цю всю історію. Я свою думку висловлю, і колеги, сподіваюся, так. Отже, реакція, найкласніша реакція – це син Трампа. Дональд Трамп молодший. От його фото. Зацитую. Таке відчуття, що медіа та придурки з глибинної держави ніколи в реальному світі не успішно укладали жодної угоди. Цілком очевидно, що майже всі критики Віткоффа хочуть провалу будь-якої мирної угоди щодо України, щоб можна було нескінченно продовжувати цю війну. Далі. Розірвало американський естеблішмент.
Так. Читаєш, як, як тітки під під'їздом. А вона мені каже, а ти ходила в магазин? Ну, для чого? Ну, так же ж не є, ну, знаєш,
Ну, я так бачу. Я так бачу цю людину для себе.
ти, ти так бачиш, так, добре. Але це... <laughs> Продовжуй.
Е, швиденько пробіжимося по реакції. Значить, ем, Тед Лью на ваших екранах зараз буде. Демократ штату Каліфорнія назвав Віткоффа зрадником. Справжній зрадник Стів Віткофф е, має працювати не на Сполучені Штати, а на Росію, прокоментував він. Значить, е, е, Макфол, колишній посол США у Росії, також зазначив, що це жахлива історія. Завдання усіх, хто служить у сфері національної безпеки в уряді США, полягає в просуванні американських національних інтересів, а не інтересів інших країн, і особливо не варварських імперських підбурювачів війни, таких як Путін. Далі про це, значить, почали розпаковуватися республіканці. Для тих, хто просуває, для тих, хто виступає проти російського вторгнення, хоче бачити Україну суверенну та демократичну країну, Віткофф повністю грає на боці росіян. Йому не можна довіряти ведення цих перемовин. Навіть оплачуваний російський агент не діяв би так вигідно для Росії, ніж він. Його слід звільнити. Конгресмен-республіканець Дон Бейкон. Це достатньо авторитетний е, серед республіканської партії. Інший республіканець, е, значить, е, це серйозна проблема і одна з багатьох причин, чому ці дешеві вистави і таємні зустрічі мають припинитися. Дозвольте державному секретарю Марко Рубіо виконувати свою роботу чесно і неупереджено. Конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік. Е, Кирил Дмитрієв, там ще порвала Кирила Дмитрієва, ну це той лисий від Путіна, який їздить, дуже любить з Віткоффом спілкуватися. По-перше, він сказав, що все це фейк. Все, що виклав Блумберг. Він, він написав у себе, значить, виклав в Твіттері скрін і написав, що це фейк. Потім він зазначив, що, значить, чим ближче ми підходимо до миру, тим відчайдушнішими стають прихильники війни. Знову заговорив про глибинну державу. Вони чи з Дональдом Трампом молодшим на одній хвилі, значить.
Е, спрямовують величезні бюджети, начебто це вся історія, люди не мають ані піар-машини, ані медіабюджету, тому медійні наративи схиляють на бік, хто хоче війни. Ну і Ушаков, не був би Ушаковим, це помічник Путіна, який також фігурує на плівках. Він сказав, що я часто розмовляю з Віткоффом, але зміст не коментую. А з Дмитрієм чого? Я з вами, з будь-якою людиною можу по, по телефону поговорити, як і з Дмитрієм. Чому цікавиться всім е, про мою розмову з Дмитрієм і Віткоффом? Ну, от воно так, в стандартному російському, коротше. Е, е, моя думка маленька. Такі записи не з'являються самі по собі, такі записи не робляться самі по собі. Е, очевидно, очевидно, що деяка частина, назвемо це естеблішменту Сполучених Штатів, в тому числі, напевно, і владній команді Трампа, втомилися перебувати в постійних гойдалках. Тому що за увагу Трампа, тим паче в російсько-українській війні, в темі російсько-української війни, потрібно постійно боротися, постійно в чомусь переконувати. Це, знаєте, як маленьку дитину треба вмовляти, постійно щось зробити. І в цьому плані, ну, дуже вагомим по факторам було вибити Віткоффа. Тим паче, що з Трампом це було вже не вперше. Я, Валентин, би попросив, е, значить, заберу свою думку, історичну аналогію. Це буде двадцять дев'ятий файл. двадцять дев'ятий файл. Була така історія, був такий в дві тисячі сімнадцятому році на першому терміні Трампа Майкл Флінн. Він був генералом, колишнім військовим радником Трампа з питань національної безпеки. Він в дві тисячі шістнадцятому році попався на тому, що він розмовляв тоді з, по телефону з послом Росії в Сполучених Штатах Кисляком. Розмовляв він саме про те, що є завжди: зняття санкцій, поліпшення економічних відносин Сполучених Штатів і Росії, саме, до речі, по питанню російсько-української війни. От. Він двічі збрехав, двічі збрехав віце-президенту і Ф Б Р, згодом визнав свою провину. Значить, через це був відставлений тринадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року, ну, заяву за власним бажанням написав. У листопаді двадцятого року він був помилуваний, оскільки він отримав е, певний, е, певний термін. Значить, історія ж повторюється, історія циклічна в деяких моментах, і те, що відбувається з Віткоффом, в принципі, вже відбувалося е, в команді Трампа не так давно. Такі зустрічі ще раз, такі записи, повторю ще раз, не з'являються самі по собі. Очевидно, що до цього мають відношення спецслужби Сполучених Штатів. І я впевнений, що вони не слухають спеціально Віткоффа, там було, як і в Ф Б Р, як Комі писав в своїй книзі. Ми не слухали Флінна, ми слухали Кисляка. Так і тут. Я думаю, що, я думаю, що отак все, на мою скромну думку, і було. Можливо, ні. Але от ми маємо такий прекрасний скандал, який, який прямо впливає на, на ці перемовини, оскільки вибиття Віткоффа знімає дуже багато для нас проблем, як контактну особу з Путіним.
А, до речі, а не може бути інша історія, що от Віткофф, це може бути просто так само, як і Келлог, той, хто мусить піти, тому що вони обоє не впоралися. У Трампа була ідея завершити війну за двадцять чотири години, потім там за скільки, три тижні, сто днів і так далі. Вже ці всі терміни майнули, пішло все на, <laughs> в нікуди, результатів нуль, і ті перемовники, які були, по суті, зазнали фіаско в своїх всіх стараннях. І чому б не може бути історія, що будуть просто з'являтися нові особи, в даному випадку, як Дріскол, той самий, який вже, по суті, є конкретним учасником, який приїжджав до України, також, як повідомляють, він зустрічався з представниками ер еф, в тому числі, не пам'ятаю, в Арабських Еміратах, здається, якщо не помиляюсь.
Абу-Дабі.
От, і, от, і тепер от вони будуть типу пропонувати когось іще замість, по суті, того ж Віткоффа. Чому такого не може бути? Може бути, тому що Віткофф, да, він, можливо, з Дмитрієвим знайшов спільну мову, але де результат? Результату немає, скандал за скандалом, суцільні якісь провали. Навіть якщо говорити про ту ж саму зустріч в Анкоріджі, про яку ми будемо сьогодні говорити ще, вона теж виявилася не такою успішною, як анонсувалося спочатку тим самим Трампом. Тобто він дуже багато спершу розрекламував, розповідав про те, що от ми зараз з Путіним зустрінемося, все, і буде мир. Одразу, буквально наступного ж дня. В результаті сама зустріч відбувалася навіть не за тим сценарієм, про який говорили, вона виявилася значно коротшою, з купою різних наслідків для самого ж Трампа, репутаційних як мінімум. Тому, можливо, зараз відбудеться така певна ротація. І оці всі історії як додатковий просто стимул для того, щоб ці всі ротації відбулися скоріше. Тому що можуть бути ж теж люди, які мають певні свої інтереси, якісь певні, можливо, навіть і бізнесові, але це вже з розряду якихось конспірологій, я не збираюсь туди аж занурюватися, але політично це може бути саме така гра, як мені здається. От така моя <laughs> теорія.
Ох, ви любите конспірологію розводити, це от все, давайте погадаємо на карті, давайте зараз дізнаємося, що там в головах у Вашингтоні. Це дуже цинічно, я вам хочу сказати, якщо ви не помітили, всім срать на Україну, в тому числі і в Москві, і в Вашингтоні, і в багатьох інших столицях. Ще раз, поки ми не будемо показувати свої зубоньки, то буде отаке от... Ну це ж було намагання, я ж казав, що це зондаж.
Тобто хтось записав.
Мгм.
Хто може бути зацікавлений в записі е, розмов з Вітьком, ну, з Віткоффом, так? Е, ну, в першу чергу, ну ви ж, от, от ви якраз ка ге бе, еф ес бе не, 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 ну, не нівелюйте. Якраз вони в цьому зливі дуже зацікавлені, в зливі усього, те, що от воно е, скероване на Україну. Тобто у нас тут поки бігає Железняк е, з плівками там про Міндіча, з записами про Міндіча, з Міндічем і з цим от всім, е, то виявляється, знаєте, світ так живе. Ну, так, така реальність. А що, а що робить? А що його казати, як воно, звісно. І з'являється просто злив. Тобто ви зрозумієте, тобто відбулася дестабілізація ситуації в Україні. Я зараз не вигорожую Зеленського, Єрмака, Татарова. Ніколи цього не буде. І тут же, ну, ну ви помітьте, тобто це дестабілізація, тобто це удар, що називається нижче поясу Віткоффу, який там приїжджає в Москву, я не знаю, що йому там наливають, де його водять, по яких саунах і так далі. Ну, записи не беруться, правильно Олександр сказав, самі по собі вони не з'являються. Блумберг, де взяв Блумберг записи? Ну це ж агенти Блумберга ставили жучки. Це ж вони прослуховували лінії.
Мгм.
Ну, ясно, Блумберг всемогутній. Так, розумієш? Тобто є, ну, плюс до всього не треба викреслювати, якщо ми вже в конспірологію граємося, справа невдячна, є демократи, які зацікавлені в тому, щоб, ну, дестабілізувати республіканців. Бо ці ж, ну, ці придурки тупо паляться. Ну, хто такий Віткофф? Ну, він же ж не дипломат сьомого дня. Там оцей от правильно Юра пише, цей Усачов, він був послом Росії в Сполучених Штатах.
Він зовсім не дипломат.
Хто такі посли Росії в Сполучених Штатах? Це працівники спецслужб. Завжди. Ну, от завжди, від слова завжди. І, в принципі, ну тут, знаєш, я не знаю, схема настільки примітивна для того, щоб це все зливати, зливати переговори. Там Європа хіба біжить, знаєш, замість того, щоб Україну в НАТО прийняти і там просуватися там в членство в Європейський Союз, попри наші проблеми, їх купа є і купа буде. Але ми краще, ніж Болгарія, ну це сто відсотків. Вони оце в останній момент підставляють нам тазик. Дякую, але можна бути, ну, спізнитися на цей потяг, просто цивілізаційний, та? Тобто ви і так, і сяк, і, і боїмося, і туди, і, і так далі, і тому подібне. Тому <laughs> Блумберг десь взяв записи. Ну, це щоб у нас тут теж не було істерики, а от є записи про Міндіча, підозру не хочеться отримувати. Ну так, Welcome to Italia, там, подивіться там їхню історію. Тобто цивілізаційний розвиток України, він триває, от як би ви не крутили. Чи, на, чи це не тернистий шлях, а такий от встелений, я не знаю, пелюстками троянд? Ні, так ніколи не було ні в кого. І кожен проходив сам по собі свій шлях. І нам теж доведеться пройти цей шлях і визнати, що да, отут от у нас є проблема. Так. І розставити акценти на свої місця. Тому що я ще раз підкреслю те, що я бачу, що з одного боку смикають за е, ниточки НАБУ і САП, а з іншого смикають за ниточки Д Б Р і навіть БЕП. Сьогодні от е, депутат Железняк розказував, що за ним стежило БЕП і зливало інформацію Деркачу, наприклад. І це з одного боку. Знову таки, де це відбувається, до якої фракції належить Железняк і через які медіа, кому вони належать, ця інформація стає публічною. Там приходить Дмитро Тузов, значить, на радіо ен ве. Я, я буду вас моніторити, я буду моніторити всю, всю вашу шарашкину контору комсомольську. Тузов приходить і він дає оцінку вже замість прокурора, що це все горе! Це все горе! Соромно за країну, Тузову соромно. Дядь, ну ти де ти працював? Ти на Тонісі працював, канал Пеніс там свого часу. Ти, ти завжди десь зароб... ти заробітчанин. Тобто в тебе ж не незалежне медіа, от наше медіа незалежне. Так? Так. У нас нема Фіали, у нас нема Пінчука, у нас нема Коломойського, Порошенка, Ахметова, за нами немає цих людей. І я оце дивлюся на це розгойдування всього, замість того, щоб зберігати спокій. І я ж казав, що НАБУ нарешті сказало, що а ми не будемо публікувати записи. А що таке, плівки скінчилися? Хтось порізав, знаєш, там діти коли гралися, бувало там батькам западло робили, їх дуже діставала сенчина, і вони касету розрізали на такі, на дрібні шматочки або бобіну, щоб уже не слухали ту Сенчину, знаєш, я не знаю, Іосифа Кобзона і Михайла Круга. Що порізали, да? Записи порізали. Чи що, що, куди вони зникли? У вас же все є, у вас же багато цих. І про них в курсі Петро Олексійович і Железняк в курсі. Ну, тобто, це слідство не існує. Та? Ну. І тут американський скандал, який просто закриває цю всю історію з Міндічем і Цукерманом, Шугармен, чи як його там. Виявляється, що так світ побудований, а Україні своє робити. От, в принципі, так? Так що всі ці записи – це, ну, навмисна спецоперація, це не випадкова історія. Ну, це треба просто усвідомити, усвідомити і це прийняти. І не думати, що це все випадково. Ну, Трамп показав себе як дурак.
Ну, іноді в нього бувають там, знаєш, просвітлення.
Хіба вперше?
А так, якби я не був, якби я був президентом, ця війна б не мала відбутися. Наші глядачі пишуть, мені, типу, кажуть, здалося, що продати Україну Росії.
Да.
Відколи Трамп вирішив торгувати Україною там для Росії? Ну, що це за слова? Це, це ж він сам своїм ротом говорить, вербальним отвором.
Ну, слухайте, він Азербайджаном назвав Азербайджаном, а Вірменію з, з Албанією переплутав.
Я не здивований.
Ну, як можна...
Я, в принципі, не здивований.
Ну, бляха.
Що ви теж не здивовані.
Ну, отож, розумієте, ну, теж тут не треба ні зачаровуватись, ні розчаровуватись тим, що і так не подавало жодних надій зі старту, розумієте? <laughs> От якби просто, от і все. Воно так було зі старту. Ми розуміли чудово ще на моменті передвиборчої цієї гонки в Сполучених Штатах, хто такий Трамп і яким чином він буде себе поводити по відношенню до України навіть. Ну, тобто, да, ми сподівалися, звісно, що щось, можливо, станеться те, чого ми не очікували, і справді Трамп знайде спосіб завершити війну. Але, друзі ж, ми ж чудово все, в принципі, здогадувалися, як воно буде, і дива не сталося. Трамп лишається Трампом, Віткофф поводить себе як Віткофф, в принципі, він як перший раз поїхав туди на Росію, зустрічався там з Путіним, це все теж було дуже помітно, як він просто там обтікає, дивлячись на того ж Путіна, і він потім ось сказав зустрічі із цим з Такером Карлсоном, там, де коли він давав, ну, там, типу, подкаст у них був, чи інтерв'ю, я не знаю, як то називається, він сказав, що Путін класний чувак, він каже, Віткофф. Тобто Віткоффу подобається Путін, йому подобається така людина, як Путін. Тобто його все, що стосується того, що це за людина, він так...
Ти думаєш, ти думаєш, це ще, ну, тобто це, це, це інтурист, ну, це режим інтурист. Віткофф приїжджає в Москву. Я думаю, що його возять по дорогих кабаках, годують чорною ікрою, червоною ікрою, щось там наливають, там щось сидять, обговорюють.
Ага.
Ну, тобто це стандартний такий пакет, це треба знати. Ну, як комуністична еліта завжди приймала іноземних гостей. Ну, добре, що шуби не дарує. Знаєш, як у нас колись клуб «Динамо Київ» вирішив грецьких, грецьких суддів підкупити шубами. Вирішили їх завалити шубами, ті тікали, тільки п'яте, п'яте, знаєш, типу, яскраво, значить, виблискували, тому що в самій Греції цих шуб як, як лайна. Ну, тобто знайшли чим підкупити.
От. А тут, що у нас тут теж небайдужий койот, Петро вже шість років не при владі, Романе, я в курсі. Ну це ж не заперечую всього зроблено до того. Це ж не заперечую Мінськ один, Мінськ два, е, там оцю групу по розмежуванню. Це ж все одне інше не заперечую. Ми ж це не забудемо теж. Ніколи. Я хочу вам нагадати.
А,
Ви не сумнівалися. А Віткоффа, ну, катають його по Москві, типа, в лімузині, він як пес, напевно, голову виставляє, вуха тіліпаються, язик плентається, знаєш. <laughs> Ну, це зараз ми його здивуємо, думають. Та, ну, це американські там політики. Та, Віткофф не політик, в принципі. І Трамп теж далекий, каже, це звичайна угода, він торгаш. Ну, тобто це теж треба усвідомлювати. Та нам своє треба робити і думати про себе. Ну, от єдине, що, знаєте, хто, е, хто справляє позитивне враження поки що, та, на, на поточний момент, це Стармер і, е, і Мерц. Ну, тобто вони от якось, знаєте, так, дуже конкретно, і це дуже добре, дуже конкретно говорять, що не ведіться на цю всю байду, біліберду, і говорять про конкретно, ну, і Урсула фон дер Ляєн, ясна річ. І далі вже можна перелік, брати перелік балтійських країн, які наші союзники, скандинавських країн, які наші союзники, непохитні.
ну, вона завжди була.
І це, це хороша історія. Тобто не треба шукати зрадоньку там, де її не треба шукати. Ну, там Іспанію вмовляють, там Італію, хоча Мелоні теж непогана тьотя. От.
Мелоні – це моя любов.
Все для нас не, не критично.
Я її обожнюю <laughs> взагалі.
Європа, Європа нами не торгує, ну це для розуміння. Ну, просто Європа нами не торгує.
Мгм.
Нами готовий торгувати Трамп, Віткофф, це от Келлог вирішив, що на пенсію пора, ну хай йде. Сенсу тож ніякого немає, все одно результат нульовий або прагне нуля. Так що ми, ми зважаємо дуже часто, ми так заводимося, знаєш, на оці всі речі, які не мають наслідків, тому що є юридичні наслідки. От сьогодні була заява, ми там про неї будемо говорити, та? Про червоні, так, про червоні лінії України. Я просто забіжу наперед, я не знаю, чи відключу телефон.
Вот вона.
Я казав, що Україна не може підписати ці так звані домовленості Віткоффа Дмитрієва, які злили хтось з небайдужих оцих фігурантів цих перемовин, тому що це зміни до Конституції. Зміни до Конституції, ну нехай Віткофф, нехай Дмитрієв, нехай там хто завгодно, Трамп, вивчать процедуру внесення змін до Конституції. По-перше, це неможливо під час воєнного стану. По-друге, це процес, одна сесія Верховної Ради, потім, пам'ятаєте, так?
Півроку.
Ну, саму процедуру, ви пам'ятаєте, це не робиться отак от на один день, і типу, от ми все, ми, ми зараз перепишемо Конституцію.
Мінімум.
Ні, ми не можемо переписати Конституцію.
Ми не можемо відмовитися від території без проведення загальноукраїнського референдуму про зміну меж країни. Загальноукраїнського референдуму. У нас що, є окуповані території, вони братимуть участь в референдумі? Ні. Тобто референдум уже неможливий. Відмова від НАТО можлива через проведення змін в Конституцію? Ніхто за це не проголосує. Ну, в принципі, це весь план, ці двадцять вісім пунктів, які перетворилися на дев'ятнадцять, там, де європейці вже в Женеві попрацювали, але ж це я кажу, що це перемовини України і Сполучених Штатів. Таке враження, що на нас напали Сполучені Штати. І ми з ними домовляємося про мирний план. Так Москва сьогодні сказала, ми, в принципі, ми вітаємо наміри Сполучених Штатів, нам подобається, тільки ми на це все не, не погоджуємося. Ну от, і все.
Ну, Романе, я вчора цитувала слова з допису Марека Супруна, який мені дозволив цитувати це в етері, про те, що план цей написаний росіянами, і, по суті, <laughs> коли говорить про цей план хтось із Сполучених Штатів, то вони лобіюють інтереси саме Росії, а не України.
Якось це, ну, очевидно.
Така точка зору саме Марека Супруна в цьому контексті.